Samsung A нуль три Core на тридцять два гігабайти за дві тисячі. Досить непогана простенька модель. Мікророз'єм, також має роз'єм на наушники три і п'ять. Поклеєне захисне скло, ще більш-менш у гарненькому стані. Зараз покажу інформацію швиденько про телефон, бо вже розряджений. Перед відправками, до речі, телефони всі заряджаю. Так, система. Система про телефон A нуль три Core на тринадцятому Android і по пам'яті показую. два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Відкрию ще камеру, покажу. Ось така тут камера. Ну, непогана простенька камера. В комплекті йде зарядний шнур, мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, дивіться мої відео. Є великий вибір завжди по смартфонах, дорожчі, бюджетні варіанти є різні.